Вітаю на каналі Ракурс точка ю а. Президент України Володимир Зеленський під час закритої зустрічі в середу відхилив пропозицію адміністрації Трампа відмовитися від половини мінеральних ресурсів країни в обмін на підтримку США. Про це пише New York Times із посиланням на п'ять джерел, проінформованих про цю пропозицію або безпосередньо обізнаних про переговори. За словами двох європейських чиновників, ця угода надала б Сполученим Штатам п'ятдесятивідсоткову частку у усіх мінеральних ресурсах України, включно з графітом, літієм та ураном. Скотт Бессент, міністр фінансів США, який представив угоду Україні, заявив у неділю, що Сполучені Штати хочуть отримати корисні копалини як оплату за ту допомогу, яку ми їм надали, але не уточнив, чи охоплюватиме угода майбутню військову та фінансову допомогу. Український чиновник і експерт з питань енергетики, ознайомлений з цією пропозицією, зазначив, що адміністрація Трампа прагне отримати не тільки українські корисні копалини, а й додаткові природні ресурси, зокрема нафту і газ. За його словами, ця пропозиція дасть право Сполученим Штатам на половину надходжень України від ресурсів, коштів, які сьогодні переважно інвестують у військове та оборонне виробництво країни, пише New York Times. Президент Зеленський, який продемонстрував відкритість щодо використання мінеральних ресурсів України у переговорах із союзниками, сказав, що відхилив угоду, оскільки вона не пов'язувала доступ до ресурсів з гарантіями безпеки США для Києва в обмін його боротьбі з Росією. New York Times також цитує іншого українського чиновника, який на умовах анонімності розповів, що переговори щодо угоди тривають. Але масштабність пропозиції та напружені переговори навколо неї демонструють зростання прірви між Києвом і Вашингтоном, як щодо подальшої підтримки США, так і щодо потенційного припинення війни, пише американське видання. Зеленський, розмовляючи з журналістами в Мюнхені в суботу, визнав, що відхилив пропозицію адміністрації Трампа. Він не уточнив, якими були умови угоди, крім того, що вона не передбачала гарантій безпеки. Вона не готова, вона не захищає наші інтереси, прокоментував Зеленський угоду під час спілкування з журналістами на Мюнхенській безпековій конференції. Зв'язку з гарантіями безпеки я поки що в документі не бачу. Це не в наших інтересах сьогодні, не в інтересах суверенної України, додав він і додав, що не має права роздавати природні багатства України. Я просто президент, я менеджер. І після мого терміну буде інший менеджер, а ці ресурси, вони не мої, вони нашого народу. Я гарант того, що ці ресурси матимуть наші діти, зазначив він. При цьому Зеленський додав, що вітає інвестиції партнерів в розробку природних ресурсів України. А тепер порівняйте, як ця інформація, яка є відкритою та публічною, співвідноситься з тими тисячами інформаційних вкидів від конспірологів та любителів продавати шарлатанські пірамідки, про те, що влада в Україні не є самостійною та виконує усе, що їм скажуть із США. Також це повністю руйнує російську пропаганду та прямо суперечить світобаченню кремлівського диктатора Путіна, в якому Україна не має самостійності та виконує усе, що їй скажуть з Америки.
Ну, ці всі медведчуківські всраті байки про внешнє управління, пам'ятаєте?
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, и я бы, я против внешнего управления.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления.
От любого внешнего управления.
Существует один вопрос. Сколько времени мы будем находиться под внешним управлением?
Отже, ми маємо беззаперечний факт. Український президент побачив, що умови договору, які пропонують США, не задовольняють інтереси України, і відхилив їх. Якби Україна не була незалежною державою зі своєю самостійною владою, це просто було б неможливо, а президент би не смів сперечатися з пропозиціями від США. Пишіть в коментарях, скільки серед ваших знайомих людей, які вважають, що США можуть прямо впливати на політику України. Та наведіть їм цей приклад з мого відео. Цікаво, що вони вам скажуть у відповідь. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Оцінюйте його лайком або дизлайком, діліться своїми думками в коментарях. Дякую вам за увагу.